Вітаю! Сьогодні заглибимося в історію Всеволода Максимовича, такої, знаєте, яскравої, але короткої зірки українського модерну. Прожив лише 20 років, уявляєте? А спадок залишив ого!
Так, справді дивовижна фігура. Ми спираємося на статті, музейні дослідження, вони показують його життя, дуже своєрідний стиль, ну і, звісно, цю драматичну історію його робіт, як вони зникали і поверталися.
От, власне. Спробуємо зрозуміти, в чому ж його унікальність, чому така трагічна доля і чому ці роботи ну так довго були забуті, а зараз знову викликають інтерес. Давайте почнемо. Звідки він? Полтава.
Саме так, Полтава. Народився там у 1894-му в дворянській родині. А перші кроки в мистецтві, от цікаво, робив під наглядом Олександри Рощиної та Івана М'ясоїдова.
М'ясоїдов, син того самого передвижника.
А вже ж. І М'ясоїдов-молодший створив у Полтаві на Павленках такий собі гурток «Сад богів». Там було захоплення античністю, культ тіла.
І Максимович там був.
Так, брав участь, але що характерно, пізніше він ці свої ранні роботи, ну, просто знищив. Може, вже тоді шукав щось зовсім своє. Потім було коротке навчання у Москві в студії Рерберга, дуже коротко.
Тобто, по суті, без системної освіти він стає одним із найяскравіших модерністів як?
А можливо, саме це й дозволило йому бути таким вільним. Він дуже сміливо бере прийоми символізму, знаєте, ці пошуки прихованих сенсів і модерну з його орнаментами, декоративністю.
Кажуть, Берцлея дуже любив.
Так, Обрі Бердслей – це помітно. Деякі критики ще бачать паралелі з Густавом Клімтом, хоча це, звісно, спірно. Він бере античні образи, оту красу тіла, саду богів, але додає щось своє.
Що саме? Ці його величезні панно?
Так, великі декоративні панно і багатство орнаментів, рослинні мотиви, гірлянди, оцей відомий мотив «павиче око», і ще його унікальні кулясті форми, ці мильні бульбашки, яких називали.
Як у поцілунку чи автопортреті.
Точно. Хоча критик Лавренєв тоді досить зневажливо писав про купи мильних бульбашок. Він, здається, не вловив цього символістського прагнення Максимовича до життєтворчості, перетворення життя на мистецтво.
А ще ж атлетизм фігур. Це ж не дуже типово для модерну.
Зовсім не типово. Атлетизм майже античний, поєднаний з таким фантастичним орнаментальним тлом. І контрасти кольорів – чорний і біле в автопортреті, наприклад, дуже драматично.
Ще дослідники говорять про нарцисизм. Обличчя часто схожі на автора.
Є таке. А очі персонажів? В них стільки суму, втоми, якогось відчудження.
Навіть, знаєте, передчуття смерті.
Це передчуття, воно ж не на порожньому місці виникло. Він же спілкувався з футуристами в Москві. Бурлюк, Маяковський.
Так, Ларіонов, Хлєбніков, Пастернак, ціле коло. І елементи футуризму їхнього бунтарства, помітні в його панно «Аргонавти».
Він же навіть знявся в їхньому фільмі «Драма в кабаре футуристів номер 13». Шкода, що не зберігся.
Так, уявляю, що це було. Але сприймали його неоднозначно. Хтось бачив денді, романтика, інших дратувала екстравагантність, казали навіть про манію величі.
І вся ця напруга, можливо, і призвела до кінця. Травень 1914-го, йому лише 20, самогубство. Так, страшний фінал. Причини? Ну, називають різне. Провал його єдиної виставки в Москві, критика, цей декадентський спосіб життя, може, нещасливе кохання, важко сказати точно. Але історія його робіт тільки починалася, так.
От саме тут починається найцікавіше. Після смерті 26 його основних робіт зберегла поетеса Надя Ніколаєва або Надя Ельснер. Кажуть, вона була його музою, позувала для казкової царівни.
І вона їх зберегла.
Так? А потім у 1925 році мистецтвознавець Федір Ернст придбав їх для Всеукраїнського історичного музею. Це нинішній Національний художній музей України НАМУ.
Здавалося б, щасливий кінець. Роботи в музеї.
Якби ж то, потім настали десятиліття забуття. Роботи визнали декадентськими, ідеологічно шкідливими, ну, не радянськими.
І що з ними зробили?
Найгірше, їх зняли з підрамників і просто згорнули в рулони. Уявіть собі ці величезні панно згорнуті, забуті.
Жах. І коли ж їх згадали?
Повернення почалося аж у 1996 році. Перша виставка в НАМУ – це було відкриття. А справжній міжнародний успіх – це 2007 рік, виставка «Перехрестя. Модернізм в Україні» у Чикаго. І що сказали там?
Критики були вражені. Називали роботи приголомливими за задумом і технікою. Це був справжній резонанс.
І нарешті в 2011-му він повернувся додому, до Полтави. Його твори показали у Полтавському художньому музеї.
Так, коло замкнулося. Отже, що ми маємо? Неймовірний спалах таланту, дуже короткий, трагічний фінал. І потім дивовижне повернення з небуття через десятиліття. Його стиль – це ж унікальне поєднання, модерн, символізм, античність. І все це пропущено крізь таку глибоко особисту призму.
Абсолютно. І його історія – це ж нагадування про те, як ідеологія, зміна смаків можуть просто стерти ім'я з історії мистецтва. І як важливо потім повертати ці імена.
Так.
І наостанок, можливо, така думка. Якщо згадати ці постійні мотиви краси, тління, передчуття смерті в його роботах, його власне життя, цю ледь не втрачену спадщину, що вся ця коротка, але така насичена історія говорить нам про зв'язок мистецтва, особистих драм і, можливо, шансу на безсмертя у часи великих змін. Є над чим подумати.